Григорій Савич Сковорода народився 3 грудня 1722 року в селі Чорнухи Лубенського полку. Помер 9 листопада 1794 року в селі Іванівка на Харківщині. Український філософ, містик, поет, педагог має значний вплив на сучасне покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його назвали Сократом. Навчався у Києво-Могилянській академії. За його життя не було надруковано жодного його твору, хоча в рукописному варіанті вони все-таки були. Загалом він написав 17 філософських творів, 7 перекладів. Найвідоміші його твори «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова», «Байки харківські». Він іноді підписував свої листи подвійним іменем Григорій Варсава Сковорода, Даніїл Майнгард. Світ ловив мене та не спіймав, говорив чи то жартома, чи то всерйоз Сковорода, чи то про себе, чи то про всю українську націю в цілому. Також треба звернути увагу на декілька основоположних граней його гігантського таланту, який розкриває всю ту ж суть української нації. Його називають проповідником філософської любові і свободи. Розроблена філософом концепція життєвої мудрості вражає навіть людей в 21 столітті, яких здивувати чим-небудь нелегко. У цьому році відомий Національний музей Григорія Сковороди в Харківській області, будівлю 18 століття, влучила російська ракета. Цей вчинок – прямий доказ знищення української культури і національної пам'яті. Поруч із музеєм знаходиться могила великого українця. Як і заповів філософ, на місці його поховання немає хреста, тільки камінь із написом «Світ ловив мене та не спіймав». За переказами, Сковорода сам викопав собі могилу. За день до смерті він сказав усім, що помре, переодягнувся у білий одяг, а вранці відійшов у інший світ. Але містика на цьому не закінчується. У 19 столітті садибу Ковалевських придбала багата поміщиця Кузіна. Кажуть, що ночі їй снився старець у білому одязі. Злякавшись, поміщиця веліла перенести могилу Сковороди подалі за яр. Дізнавайте більше про мудреця Григорія Сковороду.